У селі Мосорівка відзначили храмовий день. Митрополит Чернівецький і Буковинський Данило на запрошення парафіяльної громади храму святого архістратига Михаїла відвідав буковинське село Мосорівка Заставнівського благочиння, щоб разом із мирянами розділити радість святкування храмового дня. Владику Данила зустрів на в'їзді у Мосорівку сільський голова Михайло Дубін, щоб супроводжувати архієрея до храмових воріт. У супроводі святкового дзвону на подвір'ї храму митрополита зустрів з гостинним хлібом староста церкви Ярослав Богуцький. У притворі храму привітальну промову висловив настоятель ієрей Микола Гуцул, який запросив владику очолити божественну літургію з нагоди величного празника у день архістратига Михаїла. Разом з настоятелем Миколою Гуцулем владику зустрічали священники з сусідніх парафій та архімандрит Євген, настоятель Васловівського монастиря. У християнстві Михаїл – головний архангел і архістратиг, грецькою верховний воєначальник, полководець і воєвода вірних Богові ангелів, переможний ворог сатани, переможець зла. Він вважається покровителем воїнів, що стоять за праведне діло. Саме ім'я Михаїл означає давньоєврейською «хто як Бог», і це свідчить, наскільки достойно шанується Святою Церквою. Цього дня у храмі села Мосорівка читали Євангеліє про те, як повернулися сімдесят два апостоли з проповідей і промовили до Ісуса Христа. «Господи, навіть і біси коряться нам з-за Твого імені». Ісус Христос відповів: «Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі». Митрополит Данило виголосив повчальну проповідь і привітав мирян із величним святом і празником. Владика пригадав, як село Мосорівка після розпаду Радянської імперії одне з перших на Буковині одностайно вирішило перейти під покровительство Української православної церкви Київського патріархату. Самому храмові вже понад сто років, і зараз храм ремонтується і облаштовується зусиллями місцевих жертводавців, яким велика вдячність. В селі Мосорівка люди завжди відстоювали православну віру і право проводити богослужіння українською мовою. Духовенство і миряни здійснили хресний хід навколо церкви. На храмовому подвір'ї села Мосорівка стоїть хрест. Його встановили тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після Великої повені. Там, де стоїть хрест, сягала вода з Дністра. Громада, незважаючи на атеїстичні часи, освятила хрест, який відтоді оберігає село від стихійних лих. Митрополит Данило здійснив чин освячення води біля хреста.